Це два куби деревини для опалення приватних будинків. сімдесятирічна місцева жителька Ніна отримує дрова за свою сестру, яка має першу групу інвалідності.
Вчера не топила, ну, что это самое, еще таких морозов. Ну, стараюсь трохи экономить, бо хто мені його, это что, покупай, это самое, это что привозили, и вот сорок мешков вперед. Вот это этим и, и, и топлю.
На іншій вулиці дрова доставляє сімдесятичотирирічній Ніні Петрівні. Жінка розповідає, обігріває свій будинок наразі за допомогою дров. Раніше використовувала газове опалення.
Буває на печці, а буває, світу немає на е, тій, на плиті. Ну от считайте, якщо раз топила у день, як работала, раз у день вечором, і їсти варила, все раз у день. Діти в школі, от, хватало три тони угля. І дровами ми не топили, розтоплювали тільки. Надо ще зібрати деньги, щоб ти, тобі хтось взявся, поколов. Ну, отаке в плитку влазить, я согласна. А це що я робитиму, якщо я болію?
Ці дрова – аварійні дерева та сухостій, які обрізали комунальники у місті. Тепер їх розвозять місцевим жителям з пільгових категорій, розповідає заступник начальника Селидівської міської військової адміністрації Олександр Боярінцев. Попередньо люди писали заявки.
А вже в нас розвезено близько двохсот тридцяти кубів деревини, чим забезпечено сто п'ятнадцять домогосподарств. Також необхідно зазначити, що на сьогоднішній день тривають роботи по видаленню аварійних та сухостойних дерев у місті Українськ. Заплановано видалити близько ста тридцяти сухостойних дерев.
Окрім приватного сектору, у Селидовому є сто сімдесят дев'ять багатоквартирних будинків. Вони під'єднані до централізованого теплопостачання, обігрівали за допомогою газових котелень, додає Боярінцев. З двадцять шостого травня минулого року газу в місті немає. вісімдесятичотирирічна місцева жителька Тамара Сергіївна розповідає, минулу зиму обігрівала помешкання за допомогою конвекторів.
Если отключат свет, то хана будет. Я на пятом этаже. На ночь включаю обогреватель, чтобы немножечко, ну, боюсь, как накрутит, там так <laughs> не будешь знать. Да, с обогреванием плохо.
Цьогоріч Селидівська міська військова адміністрація готується встановити п'ять вугільних котелень у місті та дві в Українську.
На теперішній час комунальним на комісії Т П Т Н С було прийнято рішення про складання бригади, яка буде займатися підготовкою житлового фонду, вона вже працює. І на теперішній час вже є в цьому напрямку деякі результати. Модульні котельні плануються, ще не встановлені, плануються встановлені, будуть встановлені до кінця року. Модульні котельні, житловий фонд буде готовий до прийняття опалення.
Олександр додає, у місті працює сім пунктів незламності. За необхідністю мають намір відкрити ще один. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.